Так, сьогодні копаю такий невеликий кусочок, вірніше перекопую. Хочу посадити картоплю ранню, тому що дощі не дають ніякої роботи ні в саду, ні на клумбах, ну просто ніде. Вроді, здається, земля суха, але е, ну, дощ крапає і так крапає, стає, крапає, стає, і ніякої такої серйозної роботи розпочати не може. Тому я вирішила швиденько, поки до вечора, ще перекопати так, щоб посадити два рядочки картоплі десь на, ну, корчів двадцять. Сьогодні чотирнадцяте березня, і я хочу це як експеримент зробити. Е, значить, вона сорокаденна чи сорокаденна. Ну, тобто через сорок днів вона б вже мала е, якби набирати плоди, давати врожай. Е, тому я хочу, ну, спробувати і так, щоб до дев'ятого якби, травня, тому що у нас день народження донечки. І я хотіла би, щоб вона, ну, була хоча б така, як слива чи як горіх. Хоча б так виросла. Тому, якщо сьогодні посажу, то там повних є сорок днів, які я буду відраховувати від перших сходів її. Навіть не від посадки, а від сходів. Тому я думаю, що днів п'ятнадцять, днів п'ятнадцять вона буде сходити, може і скорше. Якщо скорше, то ще ліпше. А решту сорок днів її на те, щоб вона, ну, якби набрала вже свій, свій врожай. Але першим ділом перекопати. Площу оцю, оцей квадратик, бачите, я скопала до кінця. Бачили, як я копала? А зараз роблю два рядки <clears throat> ямок на ось такі картоплі. Якщо треба, я ще донесу більше. Поки що будемо цю садити. Відстань між ямками приблизно десять сантиметрів. А між рядком зараз покажу як. То вже вечоріє, але я хочу посадити, бо вже три дні знову дощ. І я не знаю, чи завтра я зможу вийти посадити, чи не зможу. Тому сьогодні буду садити, доки не посаджу до самого вечора, до самої ночі. Навіть якщо треба, буду, буду при світлі садити.
Нічого я в картоплю більше не сажу, ні кріп, ні, е, ні редиску. Нічого абсолютно. Тільки сама картопля. Так, три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять корчів. Досить. Так, слідуючий ряд. Тепер дивіться, якщо вручну робимо на картоплю отакі ямки, то наступний ряд між рядом, ряд між рядом, е, на ту величину, е, де впала оця глина, яку оця земля, е, коли я робила ямку. Ось вона отак впала. Значить, отут я починаю наступну робити ямку. Це приблизно буде відстань десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів. І цілком достатньо, вам скажу, шістдесят – це стандартна відстань, та, яку робить трактор, або п'ятдесят. І вона, вона завелика. Але її роблять так, щоб можна проїхати колесом і щоб можна було підгорнути, прорихлити і так далі. Це в тому випадку, коли роблять е, механізовано. А якщо роблять вручну, то це задалеко. Ми сидимо е, ближче. Немає потреби так далеко садити. Так, доробили. Тепер будемо класти картоплю в ямочки. Значить, що? Е, ніякого удобрення е, я не кладу, тому що торф ми сипали. Земля у нас, дивіться, одна, один вазонок. Так, так, якби ви купили в магазині. Тому ніякого удобрення я не даю. Можливо, я її удобрю, коли буду вже сапати або підгортати. Так, зараз кладемо картоплю. Якщо маленька, я кладу дві. Якщо велика, кладу одну. Кільчиками вверх. Звичайно, що якщо ви будете садити велику плантацію, то вам не вийде. Ви просто будете кидати її, як вона впаде. Але тут я її кладу, вона швидше зійде. Кільчиками вверх. Тому що тому кільчикові не треба буде вилазити ще десь з-під картоплю. Він вже зразу буде мати доступ до вверх тягнутися до сонечка. Отак.
Я кажу ще раз, роблю експеримент. Тому саджу двадцять чотири, двадцять чотири корчика получиться. Більше не буду садити. І будемо спостерігати за цією картоплею. Якщо треба, будуть якісь заморозки, буду накривати укривним матеріалом. Кільчики, дивіться, достатньо гарні вже, прокільчені. Так, картоплю я розіклала. Десь одна, десь котра менша, дві. Зараз загортаю. Значить, дивіться що. Ямки я робила сапою отак, в ту сторону. А загортати буду їх вже в цю сторону, на себе. І хай Бог поможе, легенько загортаємо. Великого насипу не робимо, скорше зійде. Кажу, земля дуже гарна, ви самі бачите, як воно. Пух один, пушочок. Тут весь час в мене були грядки. Та й зараз є грядки. Отак. Бачите, нічого не видно, бо якщо трактором, то тут будуть великі такі нагорнені, такі, такі будуть горбички. І буде видно, що це ряд. А, а тут сапою я загортаю легенько. І це дуже швидко йде. Бур'ян вибираю. Все, але все одно він потім буде ужасний. Я вам покажу. Хоч зараз ні одного нема бур'янчику, а потім він, я не знаю, звідки він тут береться, це загадка. Загортати, скажу вам, легше, як копати. Грудку ще поправляю, щоб не було грудки ніякої. Все, бачите, і о, дві останні. Все, зараз я ще ці дві останні загорну.